Пам'ятка архітектури руйнується. До журналістів народного контролю звернулися мешканці будинку, що на вулиці Пекарській, 51. Люди кажуть, що через незадовільний технічний стан будинку є загроза його руйнування.
Є явні видимі великі тріщини на фасаді, велике просідання в під'їзді, просідає підлога, просідають сходи, сходовий марш сильно відстає. Ну, там відставання вже порядка 15 сантиметрів.
Пані Оксана розповідає, що їхній будинок є однією з найстаріших забудов на вулиці Пекарській.
Утримувались коні, конюшні, тут були карети, тут були готельний прийом гостей, які переїжджали зі Львова в якісь інші міста. Тобто в цьому будинку, можливо, хтось зупинявся дуже важливий, і ми хочемо це дослідити.
Оскільки будинок є пам'яткою архітектури, то для того, щоб мешканці змогли його відновити, потрібно отримати дозвіл від ЛКП. Неодноразові звернення людей до комунальників не дали жодних результатів.
Ми, як власники тільки своєї квартири, ми не маємо права займатися реконструкцією будинку, тобто укріпляти там його, міняти труби і так далі. Тому нам, власне, потрібно мати дозвіл, який повинен зініціювати теперішній власник, тобто балансоутримувач нашого будинку, це ЛКП «Віра».
Коли журналісти народного контролю ЗІК звернулися в ЛКП, там нам повідомили, що ремонтні роботи запланують на наступний рік. Щодо дозволів, то комунальники відхрещуються, кажуть, що це не в їхній компетенції.
Будинок є на балансі ЛКП, але ми проводимо підтримуючий ремонт будинку.
А що підтримуючий ремонт?
вже якщо Підтримуючий, ну то різні конструктивні елементи ремонтуємо, водостічну трубу міняємо. Але наскільки мені відомо, що там більш потрібно капітального характеру. І я на цей рік включаю в план проекту титульного списку на 2013 рік.
В ЛКП мешканцям радять звертатися в управління охорони історичного середовища, а ті переводять стрілки на комунальників. А поки будинок руйнується, людей з однієї інстанції відправляють в іншу. Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.